Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вітаю вас всіх на каналі Віталій Українець. І у нас міняють правила мобілізації. Плюс демобілізація – це нонсенс. І про це все, як би сказати, говорить Федір Веніславський, той, хто заховав своїх дітей, як би сказати, в міністерські крісла, а наших з вами, нас з вами, всіх посилає на війну. І Федір Веніславський, це він такий, знаєте, як наче рупор отієї всієї нашої верхушки, яка там сидить, от виходить і це все розповідає. Плюс до того він ще такий борець завзятий з ухилянтами. Йому все треба, їх всіх треба покарати. Про це все далі в відео. Додивіться відео до кінця, будь ласка, щоб зрозуміти, про що говорить Веніславський, як хочуть змінювати мобілізацію, от, про які контракти говорять, і що він говорить, саме головне, про демобілізацію. Розумієте, це, ну, це я не знаю, що людина думає, коли таке говорить. Плюс до того, що вони хочуть міняти і як міняти, чи прибрати людей з вулиць, чи те, щоб воно була ця мобілізація законна, про те, що я говорю в кожному з своїх відео, що я не за зрив мобілізації ніяким чином. От я за законність, і завжди був за законність от, мобілізацію, за законні методи, а не ті, якими зараз користуються люди в військовій формі на вулицях. І це повний бред. Ну що ж, давайте розбиратися. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви ще не з нами. Це прохання, просто прохання. От це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше. Тож давайте почнемо з того, що говорить Веніславський. Питання демобілізації. Це результат популістичних закликів окремих наших колег, які переймаються більше своєю політичною харизмою, говорить Веніславський, впізнаваністю і любов'ю до народу. Ви розумієте? Тобто Веніславського любові до народу немає, до нас з вами. Ну, він говорить, любові до народу. А от Веніславського, напевно, немає любові до народу. Він готовий нас всіх запроторити туди, все вперед, своїх синочків поховати в міністерські крісла. До речі, один із них, теж Федір, йому там за 30. І він як секретар якийсь там у Міністерстві закордонних справ. Нормально, в нього там все, він сидить в кріслі. Ну, знаєте, такі родинні клани у нас там окупували Верховну Раду, там чи осередок керування нами з вами, нашою країною. І от вони окупували там клани вже, і вони оттуда не хочуть вилазити. Так само і Веніславський. Окупував там і все. І сидить, розповідає, що деякі депутати любов'ю до народу, ніж реальним станом речей, говорить Веніславський.
От. Давайте всіх відпустимо по домівках. Було б гарно сприйняті громадянами, але це означало б втрату країни і життя під російським військовим тоталітарним режимом, сказав Веніславський. Так, на нас напав страшенний ворог. Так, нас знищує. Але що потрібно робити? Чому простих трактористів, простих шоферів, простих токарів, простих двірників, простих людей ловлять, б'ють, тянуть в буса, запихають, кудись везуть, мажорів не трогають, поліцейські, які насамперед давали присягу захищати з нами, до речі, одному з військових, до речі, відомих військових, я його ім'я не буду називати, в TikTok, в всіх мережах є його виступ, йому задали питання, кого ти вважаєш ухилянтами? Він відповів, насамперед тих, хто давав присягу захищати людей. Це поліцейські, які їздять на машинах на новеньких і кошмарять людей. Це тих, хто бігає в військовій формі, надіває її, не бувши військовим. Напишіть в коментарях, кого він має на увазі, цей військовий, коли говорить про те, що надягнув військову форму, не є військовим. Це є інтерв'ю військового і до, як би сказати, відомого військового. От він говорить от такі речі, шановні глядачі. А Веніславський, ну, як би сказати, не угомонюється і розповідає, що буде змінена мобілізація. Тобто, він говорить, що потрібно мінімізувати будь-які конфліктні ситуації для того, щоб територіальні центри комплектування ТЦК не звинувачували у порушення прав людини і щоб Російська Федерація не використовувала це як складову своєї інформаційно-психологічної війни, розповів нардеп, додавши, що зараз також є дуже багато зловживань і невиконань військового обов'язку тим, хто може бути мобілізований. Тобто він говорить, що це все робиться для того, щоб ТЦК не звинувачували в тому, що вони роблять. Вони вбивають людей. Вони вбивають людей. Ця депутатка прямо з трибуни розповідала, що до неї звертаються, і їй відомо про смерті людей в ТЦК. Вона прямо з трибуни їм всім розповіла. У мене, до речі, є це відео, воно можете зайти, подивитися, де вона виступає. Скороход, Анна Скороход, тут забуваю. От, вона вийшла і розповідала, як би сказати, скільки людей загинуло в ТЦК. А він говорить, щоб їх не звинувачували. То скажіть, будь ласка, Веніславський, кого він захищає? Нас з вами простий народ чи ТЦК? От кому він повинен служити? А, ні, я ж вибачаю, це ми їм служимо. Це ми їхні слуги. Не вони наші, не вони працюють на нас, за наші податки, що ми сплачуємо, вони живуть, жирують. От, а ми з вами. От.
Я думаю, що найближчим часом вони будуть презентовані комітету. Тобто, за словами парламентаря, як то Міністерство оборони України напрацьовує свої пропозиції. І він говорить, я думаю, що найближчим часом вони будуть презентовані комітету. Далі ми зможемо їх більш широко обговорювати. Йдеться про те, щоб життя тих, хто не виконує конституційний обов'язок і захист України, не було простішим, ніж життя тих, хто, наприклад, не сплачує аліменти. Це він уже про ухилянтів. Він борець такий же завзятий з ухилянтами. Сам де сидить? Діти його де сидять? І всіх їх остальних. Військовий сказав, що перві ухилянти – це вони, і перві ухилянти – це поліцейські і всі остальні, ті, хто давали присягу. От. А він про ухилянтів, от бачите, і що все ж заблокувати, все їм, як би сказати, ну, заборонить. Зараз до неплатників аліментів застосовуються більш жорстокі заходи, ніж до тих, хто ухиляється від призову на військову службу, повідомив Веніславський. Він говорить також, що ну, оце все штучний інтелект. Але дивіться, Веніславський казав раніше, що це 1%. Всього там 1%, от воно є правдиво в інтернеті, ті всі ролики, а все остальне це, ну як би сказати, штучний інтелект або знято в Російській Федерації. Тут уже він говорить, що 5% того, це от, того, що є, вже 5%, говорить Веніславський. Розумієте? Ну, тобто, якщо 30 тисяч мобілізовують у місяць, 5% від 30 тисяч – це 1,5 тисячі. 1,5 тисячі, і з ними ж є летальні сходи. От в Києві, дивіться, поліція, там щось, що вона з чоловіком робила, він помер. Прямо на снігу. Померла людина. Їм що? Їм просто, як би сказати, інкримінують перевищення службових обов'язків. Вони вбили людину, а їм інкримінують, ну, як би сказати, перевищення службових обов'язків. Це сугубо моя думка, суд вирішує, вбили, чи винуваті, чи не винуваті, але на відео видно чітко їхні дії. О, я вибачаюсь, якщо я зачепив чиєсь там і звинуватив неправомірно. От, суд є, суд розбереться. Тобто на відео чітко видно, що людина померла від їхніх дій. От. Тобто, ви розумієте, що робить? Так само і ТЦК. Вони хватають людину. Хоча, каже, вийшов омбудсмен Лубінець і говорить чітко, Конституція України забороняє військовим порушувати права і свободи людей, бути використаними будь-якими формуваннями проти людей. А вони просто, ці люди у військовій формі, до речі, може про цих людей, ну, людей в військовій формі говорив військовий, що ну, це ухилянти, вони наділи військову форму, беруть, надівають наручники на цивільну людину, тягнуть кудись, арештовують, поліцейські стоять, дивляться. То це як? А, ну, у нас же ж Конституція на паузі. Що ж ти зробиш? Ну, Конституція на паузі. Це як?
У нас ось буквально їздять. Один бусик виїхав із вулиці, другий заїхав, один виїхав, другий заїхав. Розумієте? Ну, от так от. На це в них кошти є. А придбати автомобілі на фронт, а ні, вони поліцейським там понапридбавали такі автомобілі, що на фронті вони були б тільки, ну, як би сказати, кориснішими. Ну, вони щось поліції їх покупляли. Розумієте? І от вони хочуть змінювати цю мобілізацію. І вони хочуть, як би сказати, людей прибрати з вулиці, чи все, щоб по закону було. Ну, по закону, мені кажеться, навряд. Це якщо вже війна підходить до свого завершення, да, буде все по закону. Но якщо вона не підходить до завершення, ну, можуть прибрати людей із вулиць, щоб оце всього, цих конфліктів не було. Як? Напишіть в коментарях. Поперед цим, що у нас було? Як кошмарили людей до війни? М? Що вони придумали? Маски і тому подібне, да? Ковід придумали, щоб кошмарити людей. Ну, десь, я так думаю, що на кшталт цього можуть придумати отако, щоб люди не виходили на вулицю, люди не ходили вільно. Ну, це все може бути під, як би сказати, приводом військового стану, як вони говорять. Ну, військовий стан розв'язує їм всі руки. Вони живуть, жирують. Ну, дасть Бог, що це все скоро закінчиться, дасть Бог, що війна ненадовго, вона завжди закінчується. І от після цього всього закінчення, чи посталося вони непокараними, оці всі, хто чинили такі, ну, до простих людей, от так от вони здівалися, да, так знущалися над простими людьми, били ну, поліцейські, ТЦКшники, да й всі остальні. Чи вони, от напишіть в коментарях, будь ласка, покарає їх хтось чи ні, будуть вони покарані, чи спуститься все на тормозах. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. На даний момент все. Дай Бог, що це скоро закінчиться. Мир. Головне мир, щоб був. Страшенний ворог на нас напав і знічтожає. Ну, я не знаю, за що ми з вами так провинилися. Ну, хто його знає. Ну, дасть Бог, що все наладиться. Всім пока.